Михайлик Клапчук із Воскресінців одужує. Про це повідомила його хресна мама Лідія Клапчук. Нагадаю, що у січні цього року восьмирічному хлопчику лікарі поставили страшний діагноз – четверту стадію рідкісної лімфоми Беркіта. Тоді медики прогнозували йому тільки 2 тижні життя. На щастя, Михайлик не здається. Головна заслуга у цьому всіх небайдужих людей, які надають фінансову допомогу для зовсім недешевого лікування дитини.
Від імені родини Клапчука Михайлика хочу принести слова вдячності всім нашим жертводавцям, хто нам допомагав матеріально, донорством крові та всім тим, хто щиро молився за здоров'я нашого Михайлика. Наразі результати аналізів та обстежень, дякуючи Богові, є задовільні. Це підтвердив головний дитячий гематолог України. Ніколи не впадаймо в вічі, а віддаваймо всі наші проблеми у руки Божі, Він обов'язково нам поможе. Наша життєва ситуація ще раз підтверджує просту істину, що все, що неможливо в людей, все є можливе в Бога. Дякуючи Богові, залишилося у нас позаду 6 блоків хіміотерапії, 8 введень складного препарату Мабтери, сильна шлункова кровотеча з великою втратою крові. І ми, дякуючи Богу, продовжуємо жити. Наразі немає гострої потреби в зборі коштів на наше лікування. Але якщо воно виникне, бо планується згідно протоколу лікування ПЕТ-сканування в Угорщині, ми будемо звертатися про допомогу до небайдужих людей. А від імені Михайлика хочу принести такі слова вдячності. Від щирого серця відверто скажу, я дякую Богу, що на цім світі живу. Щиро всім вдячна.